Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Два благочестивих і святих старця-монаха в Нітрійській пустелі жили в одній келії. Жили дружно, побожно, слідкували кожен за своєю душою, ревно Богу молилися, займались рукоділлям, і ніколи не виникало поміж ними навіть найменшого недовольства. Вони жили мирно між собою. Дивлячись на це, один старець одного разу каже іншому: «Давай посперечаємось, посваримось і ми, як всі люди, хоча би один раз, щоб знати, що це таке». Інший відповідає: «Скажу тобі відверто, я навіть не знаю, як, яким чином та сварка береться». Інший каже: «Ну от давай попробуємо так, от я поставлю посеред келії глиняну миску і скажу, вона моя, а ти скажи, ні, не твоя, а моя. З цього народиться суперечка, а з суперечки сварка». Інший послухав і каже: «Ну добре, якщо ти хочеш, давай так попробуємо». От вони домовились і поставили глиняну миску посеред келії, причому каже один: «Ця миска моя», інший відповідає: «А я думаю, що вона моя». Перший знов каже: «Ні, не твоя, але моя». Тоді інший каже: «Якщо вона твоя, то візьми її, хай буде твоя». Таким чином вони не могли досягнути того, щоб посваритись між собою. Ось, браття і сестри, як важливо мати хороший, благодатний євангельський настрій, у всьому шукати миру, до всього підходити з євангельською простотою, на все дивитися очима Нового заповіту, Євангелія Христового. А що возможно, каже апостол, будьте в мірі со всіми. Треба переступати через малозначуще, неважливе, шукати миру, одне одному дарувати любов, і тоді ми будемо у Царстві Божому вічно блаженствувати. Амінь.